Поки стерчимо, чогось вичікуємо. Чогось вичікуємо. Чи є серйозні просування? Якісь певні успіхи з нашого боку будуть мати місце, але я не скажу, що вони будуть якимись, ну, занадто такими, да, оптимістично великими. Але якісь будуть. Ну, такі невеликі. Суттєвих змін прямо зараз, прям щоб суттєвих, не бачу. Щось ми чекаємо. Чи якихось рішень чекаємо, чи третьої сторони чекаємо. Коротше, щось чекаємо ми по Курську. Коли дочекаємося, от тоді будемо бачити якісь зміни. Можливо, знову ж таки, чекали інаугурації, щоб міняти Курськ на щось, або іще якась історія.
Мгм.
Ну, коротше, тут, бо у нас тут явний ієрофант, це третя сторона, ждемо рішення третьої сторони. Дніпропетровщину ми дивилися, і Дніпро у мене не випадає взагалі як пріоритетна історія. Вони, якщо і шипонуть якийсь шматочок Дніпропетровської області, то він більше буде зосереджений на Донецький напрямок. Да? Тобто це зайшли, щоб стратегічно вийти знову на Донецьк, да? Туди, куди-небудь, в ту сторону. Тобто там немає, там це точно не Дніпро. От єдиний момент, да, це Сумщина і те, що гора, да, де воно є прикордонням РФ, Білорусь, Україна, оцей от клапоть, там воно є таким дійсно місцем, яке може бути місцем певної провокації або місцем якихось таких моментів. Інші напрямки, ну, у нас всюди йде військова дія. І отут от єдине, чому Сумщина може розглядатися, це питання, бо там Брянськ, бо це питання Курську. Оце от єдиний такий нюанс, не більш того. Є загроза тут скоріше, зараз дуже важко, я відверто про це кажу, дуже важко вирахувати прям, знаєте, масоване, не масоване, бо коли в тебе летить там 150 дронів, ну, чи можна його вважати масованим ударом, чи ще не можна, ну, типу 100 ракет, ну, так, ну, коротше, комбінована атака, тобто важкувато.
Ну так. Мгм.
Що мені не подобається, я вчора дивилася і сьогодні дивилася, мені не подобаються ризики для мирного населення. Для мирного населення і для скупчення наших військ. І ця тенденція в мене випадає і от зараз на запит то саме. Знаєте, як там, нічого хорошого називається. Тобто тому і це, в принципі, стосується всієї України і стосується наших тилових угрупувань. І не тільки в тилу глибокому, але і фронтовому. Тобто недалеко від лінії фронту. Тому я дуже сильно сподіваюся, що всі будуть в безпеці, і накази на очередное построение какое-нибудь, вибачте, тупорили, не будуть віддані.
Мгм.
От якось так. Тому що ця тенденція на якийсь найближчий час, вона вивалюється вже в другий раз. А це значить, що може бути влучання в житлову інфраструктуру, це означає, що може бути влучання в якісь там заклади різні, і, ну, коротше, і ця тенденція є.
Таке. Все одно в мене достатньо хитка позиція випадає, таке. Там, де ми вже володіємо якимось інструментом за допомогою партнерів, інструментом тиску, да. Тобто є там, наприклад, домовленості по трьом, по чотирьом, по п'яти обмінам. От вони будуть плюс-мінус в рамках стабільних, бо вже по ним домовилися, це лише питання часу. А от далі починається оця от шалтай-болтай історія, в якій ми знову маємо певні просідання і проблеми з обміном. Частково. У нього є, я не скажу, немає чіткої стратегії, як саме завершити війну, тому що він не володіє інформацією, інструментами. Це те, що я кажу, йому треба поговорити з Сі, йому треба поговорити з Путіним, йому треба іще раз поговорити з Зеленським, йому треба поговорити з Європою, йому треба оце все вкласти в одну картинку і на основі всієї здобутої інформації щось робити. Тобто, якби пункти в нього є, цілі в нього є. А його заява про те, що Путіну потрібно погоджуватися на перемовини, бо він топить Ерефію, це для нас є гарним сигналом з одного боку. Це означає, що Трамп розуміє, що у економіці Росії дійсно приходить срака, а вона і дійсно приходить. Ну, типу, ті, хто розбирається в економіці із наших глядачів, ті, хто там бухгалтера, економісти за освітою, вони розуміють, за рахунок чого тримається ще на плаву російська економіка, наскільки це мильний пузир. От реально мильний пузир, щоб там некрасиво не розповідали. Там повна срака, от така і ще гірша, ніж у нас. Знаєте, давайте будемо класичним українцем, у сусіда гірше. <laughs> Все, у сусіда гірше, ура! От, то зрозуміло, що жарти, але тут таке, знаєте, момент. У нас срака, у них іще більше. От, і він це розуміє, це може бути важелем тиску. Ну, тобто багато-багато моментів. Знову, дивіться на Трампа як на бізнесмена, не на як політика. Це важливо. У нас нестабільно є в деяких кабінетах і в деяких посадах, і це залишається. І поки, звісно, воно випадає як тягамотіна, де ну давай прояви себе, дружок, або твоє крісло буде зайнято кимось іншим. І в мене поки на... Да, якісь зміни будуть, вони не будуть, скоріше за все, прям різкі і прям завтра, але зміна постатей, зміна певних облич в якихось міністерствах, якась така от історія, вона прослідковується. Але враховуючи, що вона випадає з Верховною Жрицею, ми або говоримо, тут два варіанти. Ми або говоримо про <clears throat> внутрішні безпекові нерозголошення, да, ну, про які ми з вами мовчимо, бо не треба знати, що, куди, поки що, що, куди і як. Або ми говоримо про трохи приховану інформацію з позиції запиту до карт. Інколи Верховна Жриця у деяких тарологів, і в мене так само, вона скоріше є сигніфікатором перекриття інформації. Типу, це таємні знання, я тебе далі не пущу, йди в сраку. Ну, от десь або перший, або другий варіант. Але що перший, що другий натякає нам на те, що зміни будуть, але ми про них зараз не говоримо. Але вони якісь несуться, якісь будуть. Да, вони не, я ж кажу, не прям завтра, але вони от намічені і вже якісь предпосилки до них є. Так.
Мгм.
У нас там, давайте так, срака, мотика, особливо те, що стосується Куп'янську. Куп'янськ-Вовчанськ, на Липці глибока ситуація плюс-мінус стабілізована, зі сторони Осколу на Ізюмі в деяких місцях ситуація стабілізована, в інших там з усіх сил хлопці і дівчата намагаються її стабілізувати, але є велика проблема із ресурсом і з тупорилістю наказів. Я про це відверто вже кажу, тому що там є просто абсурдна історія вообще. Наказів, які не натягнеш на голову. У нас, на жаль, по Куп'янському напрямку, поки у ворога є певні просування. Да, вони, знову ж таки, вони міряються селами невеликими, вони там міряються якимись невеликими населеними пунктами, але вони є. І поки у нас тенденції на те, що ця ситуація стрімко змінюється з нашого боку, її немає. Ну, тобто там така, ну, важка, реально важка історія, яку частково вдалося місцями стабілізувати, а частково стабілізувати найближчими тижнями точно не вийде. Враховуючи те, що, ну, не дають вчасного підкріплення там, де воно потрібно. У нас є певне, давайте так, полегшення, аби не зврочити, певне полегшення є, але у нас страждає область.
Мгм.
Дуже сильно страждає по обстрілам області. Все, що не долітає з певних причин до міста, воно все падає в області. Тому у нас більше всього зараз страждає область. Місто у нас прослідковується загрози, ну вони у нас прослідковуються завжди, але їх інтенсивність дійсно трохи впала. Але є у нас така тенденція або на якусь дронову атаку мерзопакосну, якусь найближчими днями, чи на пропуск якихось там, знаєте, ракет або чогось. Є така історія, але тенденція на от такі постійні тероризування, вона дійсно, дійсно впала. Тому тут уже хоча б тут хоч трошки. У нас вистачає проблем у місті, окрім обстрілів, і ще зверху додатково. Люди виїжджають з інших абсолютно політично-військових причин, тому як там, поки покращення нема.
Я так розумію, прийняття і оголошення якихось рішень, що він там надумав, станеться раніше, ніж через 90 днів. Бо в мене фігурує скоріше вісімки, тобто 8 тижнів, а це 2 місяці, ніж 3 місяці, як 90 днів. В якому сенсі? Я тримаю чітке обмеження на 8 тижнів, на 2 місяці, а на третій місяць я <clears throat> розповідаю про інструмент і куди тепер я буду його пихати, той інструмент. Типу, я даю варіанти, да? І у нас є місяць, щоб або прийняти ці варіанти і погодитися на них, або не прийняти, і тоді я скажу, тоді вам взагалі нічого не достанеться. Ну, грубо кажучи, ви або отримаєте від мене 5 копійок, бо я так сказав тому, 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 або ви не отримаєте геть нічого. Тобто вибор без вибору, отака от історія. Чи залишить нас Трамп без прям зовсім допомоги голих, босих, простоволосих? Ні. Ні, але йому треба, я так розумію, у питанні нас і ще треба вирішити, він буде орієнтуватися на перемовні оці всі штуки. Що там Зеленський, що там Путін, що там Сі, що там Європа. Коротше, йому треба, знаєте, як звести оці всі моменти, щоб зрозуміти, в якому обсязі і як рухатися далі. Але в мене не випадає, щоб ми залишилися навіть після виявлення оцих деталей, щоб ми залишилися зовсім без якоїсь підтримки. Да, вона проходить поки по пажу, поки на сьогоднішній день, бо у нас ще не пройшло ці 3 місяці, не відбулися розмови, ніфіга. Але уже на сьогодні випадає, що повної відсутності через 3 місяці допомоги не буде. Буде все одно якась допомога, просто питання її обсягу і як вона буде виділятися. І зараз я не скажу, що ми залишаємося зовсім без допомоги, але це пов'язано скоріше з тим, що вже прийняли і мають виділяти, ніж те, що буде прийнято нове. Тому, коротше, зовсім з голою сракою не залишаємось. Він скоріше як бізнесмен формує прихід, доцільність, витрати, знаєте, бюджету, то дебіт з кредитом, уся оця історія, щоб зрозуміти, куди доцільно, наприклад, там на Європу, грубо кажучи, там виділяється в рамках НАТО, наприклад, там мільярд. Йому хочеться дізнатися, куди іде в Європі цей мільярд. Якщо він розколупає, да, йому принесуть документи, де буде зрозуміло, що мільярду, на його бізнесову думку, Європі забагато, отже він буде казати: друзі, тепер у вас півярду, і оця відповідальність на вас, тепер на вас, а не на США. Тобто, грубо кажучи, це стосується не тільки України. Тобто ми, якби, знаєте, ми йдемо фоном з усіма вкупі паровозом. Бо ми так любимо в Трампові акцентуватися саме на Україні, а в Трампові суто на нас акцентуватися не потрібно. Треба дивитися, які міри він предприймає по отношенню, в принципі, до всіх і до своєї країни так само. Бо, ну, йому там до тієї України ми є одним із питань у нього, да, на
Це так.
Вирішити, яке потрібно. Я маю на увазі все навколо України, Україна в цілому, як об'єкт бізнесовий. Але ж це не означає, що ми одні з перших в його ежедневнички. У мене випадало, що планується вона протягом найближчих, до речі, 2 місяців. У мене це випадало іще там пару тижнів тому, що це десь тижнів 8 якраз. От. І в мене так і випадало дуже цікаво і розмито у форматі, що, скоріше за все, якась телефонна розмова, особиста, персональна, і дуже ймовірне домовляння на зустріч десь на нейтральній території для більш предметної якоїсь типу розмови. І ми якби всі будемо знати про цю зустріч, але якось постфактум її, того, як вона вже стала, ну, от якось так, коротше, типу не буду от афішувати, що вона відбудеться завтра, а розкажуть післязавтра, коли вона вже відбулася. От якось так воно в мене фігурувало. І для цього є, ну, як значні предпосилки, що воно так приблизно так і станеться. Бо розмова телефонна, тет-а-тет, буде ну прям 100% її було видно. І особиста зустріч, дійсно, от вона планується. Тобто видно, що її планують, про неї будуть домовлятися, будуть хотіти її реалізувати, тобто, але ж знову, там є старий дід у бункері, там багато чого залежить від нього. Тут я, на жаль, прорахувати на картах так не можу, типу, наскільки він там, але щоб він відкидав таку, якби, персональну зустріч, не випадає на сьогоднішній день. <clears throat> У нас є допомога не тільки від США, тому поки на плаву, бо є допомога не тільки від США. У нас же там ще Британія під боком, до якої я трошки більш навіть лояльніша, ніж <clears throat> до Штатів, враховуючи те, як поводить себе Британія по відношенню до України. Тому з голою сракою не залишаємось. Страхують партнери інші. Там я вже дивилася питання подібне, і в мене те, що і випадало, і продовжує випадати, це достатньо напружена, я би сказала, така, мабуть, я би назвала її, може, навіть скандальною на підвищених тонах зустріч. Тобто там з самого першого, ну, спочатку прям консенсусу, ой, да, Володька, да, Трампуська, все підпишем, там воно навряд чи. Тобто там іще таке зіткнення головами, і воно прослідковується. Навряд чи це буде дружня бесіда за чаєм. Це як важкі бізнесові переговори. Ну, знову ж таки, бо Трамп бізнесмен. Це от тиски, це важкі бізнесові переговори, це тиски на опонентів, той опонент тисне сам. Ну, коротше, це така важка політична дискусія. Враховуючи те, що Росія уже принесла йому, за його думкою, пажа мечів і перевернути дев'ятку мечів, уже те, що ми і говорили, що, скоріше за все, перші чернові пропозиції Путін відкинув, то Трампа це не дуже влаштовує.
А це означає, що тембр розмови він буде, ну, да, і якби вайб розмови буде трошечки іншим, ніж планувався до того. Тут скоріше конкретні особи. Тут я не скажу, що воно стояло прям одним із перших. Тут воно стоїть у контексті конкретних людей. Давайте так, конкретних людей, а не загалом боротьби із зрадництвом. Боротьба з конкретними людьми. І не боротьба з іншими людьми, які ще не зовсім очманіли і які не заважають. Якось так. Я не скажу, що це в пріоритеті. Якісь розмови, думки є. На сьогоднішній день для них це важка ноша. Чи планують якусь п'ятірку мечів? Це, знаєте, як удар в спину, ви не очікували, а ми тут хопа і десь на новому напрямку здрасті, типу, щоб відтягнути ваші сили. Планують. Чи напланували вже, щоб прямо діяти? Поки ні. Чи, знаєте, як там, є такі ризики? Є. Чи вони занадто високі на сьогоднішній день? Ні, не занадто високі. І я поки не бачу тенденцій, в яких це поки що виходить далі, ніж провокація або ДРГ. От більше воно все ще зараз випадає в форматі провокації ДРГ, ніж там, наприклад, наступ там з боку РФ або Білорусі там на Сумщину, наприклад, да, як там багато хто таку історію говорить.
Угу.
Ну, там, от вони зібрали 1500 людей. Ну, цього мало для наступу. Це скоріше кошмарити українських погранців, да, а для наступу цього недостатньо об'єктивно. Тому тут таке. Те саме і стосується провокацій на кордонах європейських країн і з боку Білорусі, і з боку РФ. Країни Балтії, Фінляндія, Польща, оця вся історія, там теж якась каламуть. От, каламуть виключно такого провокативного більше характеру. Тому да, спокійно не буде. Скажімо так, максимально радикальним я це не назву, але робити хитрий тиск він готовий. Я докраду твій ресурс за потреби. Я зроблю так, що твій ресурс вкрадуть, якщо ти не будеш зі мною укладати диявола. Знову, все залежить від перемовного процесу з Путіним і що там підгавкує Сі. Ну, типу, як він, що він там з Китаєм, як він там буде тиснути на Китай. Я дивилася це питання, це скоріше, знаєте, якісь перші оці такі шлейфи того, що Британія рухається до якогось, да, подібного, от, як мінімум на рівні домовленостей, спонсорування, інвестицій, така собі хитра тема повернення до колоній, тільки в економічному, комфортному шляху. Ви будете хотіти бути нашою колонією, тому що ми дуже комфортні зайчики. Оце приблизно так воно і виглядає. От, і тепер же ж тут є вселенська обіда США на уряд Британії, на Україну із-за того, що ми з ними підписали столітній договір. Я би не сказала, от знову, ми тут, знаєте, говоримо крокодил зелений чи крокодил довгий. Тут скоріше
Ну, так, я розумію.
міряється нанесенням як урону, ударів, ви зрозуміли?
Угу.
Тобто тут, можливо, та обстрілів стане і менше, але їх сила руйнування і там, де якби відсотковість влучання може бути більшою, ніж була до того. Тобто, бо тут мені не подобається оцей рицарь мечів, який скоріше каже не про кількісну історію, а про нанесення ущерба і урона. І от мені не подобається, що ущерба і урона у нас трохи більше, ніж було попередньо. А це не про кількість ракет, це от саме про влучання або якісь хитрі маневри, які не дають нам змогу збити, да, вчасно там те, що нам з вами треба.